Засіб економії бюджету, а не захист України. Так про українську армію відгукуються самі вояки. Вони підрахували, для того, щоб нашій державі утримувати військо європейського зразка, необхідно виділяти на нього щонайменше 2% ВВП щорічно. Інакше боронити Україну буде нікому.
Нового бюджета пока нет, но ожидается, что он будет 17,4 миллиарда гривен. Ну, конечно, это слезы. И я иногда думаю, неужели надо повоевать, после этого сделать изменения в бюджете? Видимо, нужны стрессы.
Однак воювати за потреби майже нічим. На тому, що є, далеко не заїдеш і прицільно не влучиш, кажуть експерти. 70% військової техніки, що нею володіє армія, ще старого зразка. Але при цьому три чверті виробленого на підприємствах вітчизняного оборонно-промислового комплексу продається за кордон. Крім того, зізнаються запасівці, бойова підготовка армійців почасти ведеться лише в письмових звітах. Керманичі ж займаються тим, що міняють бачення розвитку армії план за планом.
Нельзя говорить, что вот это дорого, значит, мы отказываемся, у нас нет средств. Вот так у нас 20 лет мы живем. Когда приходит один президент, и при нем утверждается одна стратегия развития, или концепция, или программа, а потом приходит другой и меняет на 180 градусов, так мы никогда не будем развиваться. У нас никогда ни на что не хватит средств. Потому что мы сделанное уже отменяем.
Слід подбати ще й про кадри, кажуть колишні вояки. До 2016 року Збройним силам таки треба здійснити намір і мати щонайменше 80% саме професійних контрактників. Президент тим часом з нагоди свята вже пообіцяв радикальні зміни – забезпечити армію новою модернізованою технікою, а самих військових, пенсіонерів і їхні родини – підвищеними соціальними стандартами.